Свого часу лікар Мохамед Тімирас виїхав з рідної Палестини, де тривала війна. Він вирішив пов'язати майбутнє з Україною, але після російської агресії на сході держави йому знову довелося мати справу з пораненими у воєнних конфліктах бійцями. Тут старі навички і стали в нагоді. В Рівненському госпіталі ветеранів війни через його руки пройшли 1200 військових.
Пишуть і просять назад до нас повторної реабілітації. Ну, звісно, таке желательно два рази в рік. От. І вони дуже довольні і просять до нас завжди. З інших областей України, з Одеси, з Луганськ, Донецьк, Харків, Полтава.
Зараз на лікуванні в фізіотерапевтичному відділенні перебуває півсотні пацієнтів. Одесит Володимир Бобик – один з них. Тут вже півтора місяці. Йому пан Мохамед робить електростимуляцію кінцівок. За 3 місяці до демобілізації боєць 95-ї десантно-штурмової бригади отримав травму. Володимир пройшов через чималу кількість лікарів і не покидає мрії знову стати на ноги.
Все здесь хорошие специалисты, вот и Мухаммед молодец, нам советует, что как лучше сделать. Вот электростимуляция, у меня ноги сами как по себе пляшут. Он говорит: ну ты должен пойти. Но, говорит, надо еще немножко подождать. Тоже в бассейн хочу, но пока нельзя.
Мохамеду його колеги цілком довіряють. Навіть керівництво не втручається з порадами. Фахівець використовує перевірені техніки – езокерит, парафін та водні процедури.
На жаль, так склалася наша історична реальність, що ті навики і ті в своїй роботі, які він отримав в себе на батьківщині, йому знадобилися тут. Краще б, звичайно, цього не було, але його професіоналізм, отут він отримав свій розвиток.
Лікар Тімирас мав давню мрію – отримати український паспорт. Вже чимало років після переїзду він лишався особою без громадянства. І ось нарешті міграційники урочисто його вітають. Декілька днів тому президент Петро Порошенко погодив заяву лікаря. Він зможе без перешкод їздити до Європи на медичні форуми та виступати там від імені нашої держави.
Конференції за границею. В Польщі, Германії, Швеції. Дуже приглашають часто. А тут же зараз буде свободно їздити в такі, ну, подивіться, що, як люди працюють за границею в Європі. Набрати опыт.
З цим рішенням він йде і отримує паспорт, внутрішній паспорт громадянина України. Ну і тоді вже за бажанням він зможе зробити собі закордонний паспорт, якщо в нього виникне таке бажання вже десь поїхати. Але лікар сказав, що він не може залишити своїх хлопців, він мусить з ними працювати. Йому зараз, на жаль, не до відпочинку, він тільки працює. Але надіємося, що колись така нагода в нього випаде, він зможе зі своєю родиною відвідати інші країни.
Тепер Мохамеду також буде легше провідати своїх рідних в Палестині. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».